Великим природним водоймам, як от океанам та морям, притаманне явище масштабних припливів і відпливів. Інтервал між так званою повною та малою водою приблизно 6 годин. Найвищі припливи понад 15 метрів спостерігаються на Атлантичному узбережжі Канади. У Європі в Північному морі вода відступає на 5 метрів, у Балтійському лише на півметра.
Я завжди порівнюю приплив з міні-цунамі. Припливи настають з рівномірним інтервалом і не такі небезпечні, особливо якщо ви призвичаїлися до регіону. Найбільш екстремальні припливи і відпливи відбуваються на узбережжі Атлантики.
Куди ж дівається ця маса води під час відпливу? Це наче велетенська ванна, у якій хтось витягнув корок, спустивши усю воду. Припливами і відпливами керує здебільшого місяць. Гравітація природного супутника Землі діє наче велетенський магніт, притягуючи воду Світового океану. Найбільша її концентрація у точці, де місяць найближче до Землі. Тут утворюється своєрідний водяний горб. Цікаво, що така ж опуклість утворюється на зворотньому боці планети. Це наслідок дії відцентрових сил. Земля за добу здійснює повний оберт довкола своєї осі, тому повна та мала вода спостерігаються двічі на добу.
Морська поверхня наче біореактор або водоочисна станція. Вода заливає узбережжя, а потім відступає під час відпливу, залишаючи у піску поживні речовини. Це забезпечує джерела живлення для морських організмів.
Намулисте дно слугує своєрідним розплідником для молодих видів. Деякі з них прекрасно почуваються як у солоній, так і у прісній воді. Усі вони ідеально пристосувались до породжених місяцем припливів та відпливів.